Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Так, ми з вами пригадаємо дуже багато цікавого і дізнаємося багато нового. Тож починаємо.
І розпочати наше заняття я хочу з вами з полички з іграшками. Які іграшки на поличках ви бачите? Пірамідка, ведмедик, м'ячик, буратіно, лялька, автомобіль, зайчик. Яка іграшка стоїть ліворуч від ведмедика? Пірамідка. Яка іграшка стоїть праворуч від ляльки? Так, автомобіль. Які іграшки знаходяться під поличкою, на якій сидить ведмедик? Буратіно, лялька, автомобіль, зайчик. Яка іграшка стоїть, сидить між автомобілем і Буратіною? Лялька. Яка іграшка знаходиться над м'ячиком? Над м'ячиком? Так, звісно, там немає іграшок. А яка іграшка знаходиться під пірамідкою? Буратіно. Молодці. Погляньте, скільки всього тваринок? Один, два, три, чотири. Хто стоїть першим? Першим стоїть ведмідь, тому що погляньте, куди повернута мордочка. Ось вони йдуть вправо, так? Тому першим стоїть ведмідь. Хто стоїть другим? Другим стоїть їжачок. Хто стоїть третім? Третьою стоїть білочка. Хто останній? Останній зайчик. Хто стоїть перед білочкою? Їжачок. Хто стоїть перед їжачком? Ведмідь. Хто стоїть після їжачка? Білочка. Молодці. Малята, погляньте, у нас є такі ось цифри, які стоять по порядку зліва направо. Яка цифра стоїть першою? Цифра один, другою два, далі третя, три, наступна чотири, п'ять. Яка цифра стоїть посередині між цифрами один та три? Цифра два. Між цифрами три та п'ять. Цифра чотири. Яка цифра стоїть попереду цифри два? Цифра один. Яка цифра стоїть останньою? Цифра п'ять. Яка цифра стоїть попереду цифри п'ять? Цифра чотири. Яка цифра стоїть позаду цифри два?
Цифра три. Наше завдання з вами в кожну, біля кожної циферки викласти стільки зірочок, щоб вони показували кількість цих зірочок. Цифра показувала кількість зірочок на полі. Отже, перше поле у нас червона циферка один. Скільки ми будемо викладати червоних зірочок? Одну. Наступне поле цифра два. Якого кольору? Зеленого. Скільки ми будемо викладати зелених зірочок? Дві. Одна. Дві. Наступна синя циферка яка? Три. Скільки ми повинні викласти синіх зірочок? Три. Один, два, три. Фіолетова цифра чотири. Скільки фіолетових зірочок? Чотири. Рахуємо. Один, два, три, чотири. І остання цифра помаранчевого кольору, циферка п'ять. Скільки буде зірочок? п'ять. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки ми виклали червоних зірочок? Одну зірочку. Скільки ми виклали зелених зірочок? Дві. Яка цифра написана? Два. Скільки синіх зірочок? Три. Яка циферка? Цифра три. Фіолетових. Чотири. Цифра чотири. І в помаранчевих п'ять зірочок. Циферка п'ять. Малята, полічіть, скільки в лівому прямокутничку зайчиків? Два. А скільки білочок? Одна. А скільки всього твариночок? Три тваринки. А в правому прямокутничку скільки білочок? Дві. А їжачків? Один. А скільки всього тваринок? Три. Малята, погляньте. Три тваринки в правій групі і три тваринки в лівій групі. Але в лівій групі у нас білочка одна, а в правій групі дві білочки. В лівій групі зайчиків два, а в правій групі один їжачок. Але всього в кожній групі три тваринки. Ось так і цифра три. Вона може складатися з цифр два та один, а також один та два.
Зрозуміло? Погляньте, одна білочка, два зайчики, дві білочки, один їжачок. Але кількість тваринок у двох групах однакова. Тут три тваринки і тут три тваринки. Число три складається з двох чисел. два та один, один та два. Давайте порахуємо кількість предметів у кожній групі і позначимо їхню кількість відповідною групою. Скільки лисичок? Одна лисичка, так. Скільки горішків? Три горішка. Так, скільки листочків? Два листочки. Ось бачите, цифра два вже не спустилась вниз. Цифра три, три горішка. Скільки шишок? А ще чого у нас чотири? Немає більше, да, предметів з цифрою чотири поклали цифру чотири на шишки. А яких предметів п'ять? Грибочків, їжачків і морквинок. Поставимо цифру п'ять біля них. А скільки у нас ялиночок? Теж три. Молодці, малята. Давайте знайдемо в кожній групі зайву зірочку. На верхній групі яка буде зірочка зайва? Червона. Чому? Тому що вона велика, так? Вона великого розміру. А в нижній групі яка буде зірочка зайва? Зелена. Чому? Тому що вона маленька. Погляньте, будь ласка, скільки мухоморів? Один. Скільки білих грибів? Два. Яких грибів в нас з вами буде більше? Білих грибів. Який ми поставимо знак? Знак більше білих грибів. І ось такий вираз ми запишемо. Один менше двох.
Скільки зліва горішків? Три. Справа два. Де більше горішків? Зліва горішків. Знак поставимо. Відкритий ротик у крокодильчика на три горішки, так? І ось буде ось такий у нас з вами вираз. Три більше двох. Скільки червоних яблучок? Два. Скільки жовтих яблучок? Два. Їх порівну. Поставимо знак дорівнює. І ось такий у нас вийде вираз. Червоних яблучок два, жовтих два, а між ними знак дорівнює.
Я сподіваюся, вам було неважко виконувати всі ці завдання, і ви з ними добре впоралися. До наступних зустрічей, до побачення!